Я трошки хочу тебе виправити, тому що не всі члени е, «Самопомічі», е, якби списку партії «Самопоміч» є членами партії «Самопоміч». Я якраз з таких, я не є членом партії «Самопоміч», але я в списку. І можу пояснити, чому особисто для себе зробив такий вибір. Е, ну, взагалі я представляю таку достатньо цікаву групу українців, яка називається айтішниками. Чому цікаво? Тому що за двадцять три роки держава нами абсолютно ніяк не опікувалася, це нам було на краще, тому що, в принципі, всі наші справи, все, що ми можемо виробляти, ми можемо продавати лише за могли, ну, ну і до сих пір можемо продавати лише за межами України, і це ми собі тихенько і робили. І вибудувалася така багатотисячна, ну, група людей, які начебто непогано заробляють, які досить часто подорожують по світах, велика купа з яких, на жаль, не повертається назад, а просто туди від'їжджає і залишається. І насправді, ну, ніколи дійсно айтішники так дуже не цікавилися державними справами, тому що держава була сама по собі, а вони були люди світу, і їм простіше було спілкуватися з, там, по бізнесу, наприклад, з іноземцями, і не мати всіх тих ідіотизмів, які є в нас в країні. Вони там працювали собі і працюють собі на західних ринках, і все було чудово. Але, ну, звичайно, дуже багато змінилося за останній, навіть не рік, а трошки менше, коли як і, ну, ми є українці в першу чергу, а вже в другу айтішники, і у багатьох із нас, з нас прокинулося таке відчуття всередині, що ми щось винні цій країні. Це наша батьківщина, ми винні їй, по-перше, і ту освіту, яку нам дали, дуже часто безкоштовно, і ми винні своїм талантом поділитися назад з нею щось там, і, і, і податками, і, і побудувати щось в цій країні так, щоб нашим дітям щось залишилося. І почались такі дуже звичайні процеси, які починалися у всіх прошарках нашого суспільства, вони почалися серед айтішників. Був ай ті-намет на Майдані, який абсолютно не я зорганізовував, ми там всі були відвідувачами, але це була така, ну, точка, де ми змогли там сходитись, збиратися, обмінюватися думками і так далі. І почалися думки на ту тему, що, ну, супер, ми сидимо, працюємо в Україні, але що би ми могли зробити так, щоб, а, по-перше, нам було тут комфортніше, і ми могли би будувати свої компанії саме в Україні, а не прикриваючись якимись там американськими реєстраціями, європейськими реєстраціями. Що би зробити такого, щоб ми не лише займалися розробкою, а і вигадували продукти, будували, продавали їх з України і так далі. І далі, що, що би зробити такого, щоб Україна в цілому піднімалася в такому інноваційному, ну, якщо можна сказати, рейтингу світу, тому що насправді дуже, дуже багато речей розумних зроблено в Україні, але ми того не знаємо. Ну, я такі приклади дуже яскраві наведу, наприклад, там фільм «Аватар», який всі знають, і він там, ну, шедевр американського кінематографу, він на вісімдесят відсотків насправді є комп'ютерною розробкою, ну, це зрозуміло, да? І з цих вісімдесяти відсотків десь відсотків дев'яносто було зроблено в Україні. От ми просто цього не знаємо, тому що це робота якби сервісна.
Нам прийшли, замовили, ну не особисто мені, да, українцям. Прийшли, замовили, ми зробили, американці це забрали, під своїм брендом випустили, всі знають, що «Аватар» американське, американське кіно. А, але це просто один з прикладів. Таких насправді багато, і ми почали думати про те, що а що би зробити так, щоб нам не, не потрібно було завжди робити сервіс під когось і далі навіть не мати власної там назви як країни або як компанії на тому, що у нас виходить як продукція, а робити саме свої продукти. І почалася така дуже цікава ініціатива. Ми з'явилася Асоціація «Інноваційна Україна», ми почали готувати певні законопроекти, як ми вважаємо, з наших досвідів по всіх світах, як треба було би зорганізувати ай ті, щоб, по-перше, це додало дуже-дуже багато робочих місць українцям, не лише програмістам, а й маркетологам, продакт-дизайнерам, перекладачам, всім. Ну, це дійсно така велика індустрія, якщо, якщо нею опікуватися. І от Ізраїль, де я зараз знаходжуся, це чудовий цьому приклад, можна про це говорити. Отже, пішли, пішли такі ініціативи, ми почали готувати певні законопроекти, тому що там серед наших друзів є і юристи, і так далі. І далі трапилася дуже така цікава, але характерна історія. Ми десь в квітні, травні вже мали на руках певні законопроекти, які ми дуже щиро думали, от зараз ми їх швидко приймемо і ну, почне покращуватися ситуація, принаймні в українському ай ті. Ми почнемо більше заробляти для України, створювати робочі місця і так далі, і так далі. Там три джі було одним з питань цього, не єдине, далеко не єдине. І потім ми почали ходити по кабінетах владних і з'ясували для себе, що ми просто великі романтики, насправді країна нічого абсолютно не змінилася, там сидять ті самі люди, які так само дивляться на нас, як ну, невідомо на кого, і нічого робити не хочуть. От після того ми пішли за поміччю в ер пе ер. Ми прибігли до них і сказали, слухайте, у нас нічого не виходить, ми такі розумні, ми там щось собі написали і розуміємо, що так повинно бути, бо так є в тих країнах, з якими ми працюємо, і це дійсно правильно, але ми не можемо нічого змінити всередині. ер пе ер нам почав допомагати...
Влад, я поясню, Влад, я поясню, що таке ер пе ер, щоб не подумали, що партія якась.
А, давай, давай, давай.
ер пе ер – це реанімаційний пакет реформ, це ініціатива, об'єдналися, громадська ініціатива, люди об'єдналися, ви знаєте таких представників, як Ганна Гопко, яка зараз очолює список «Самопомочі», об'єдналися для того, щоб змінити, змінити законодавство і для того, щоб ввести ці абсолютно нормальні е, закони, які, на яких зараз працює увесь цивілізований світ.
Громадська, да. Оксана Сироїд, да. Це
Це антикорупційне законодавство, це реформа вищої освіти, це реформа суддівська. Е, але, ви знаєте, дуже, ну, е, було прийнято лише шість законів, а, і, як сказала Ганна Гопко, це величезна поразка.
законів.
І вже ці шість законів вдалося прийняти вже після Майдану, тобто величезний спротив системи залишився.
Але, да, але із усіх е, шести законів, які спрямовані на реформи, всі шість були розроблені ер пе ер.
Так, і зараз ця громадська
От таким чином. Тобто, фактично реформами займається лише одна політична сила.
і громадська ініціатива «Реанімаційний пакет реформ», о, увійшли ці люди а, до команди Андрія Садового «Самопоміч».
Так.
Ось, да, от така історія у нас і була. Ми прийшли, да, да, да.
Так, так, Влад, продовжуй.
Продовжуй, продовжуй.
А ми, ми прийшли до ер пе ер з, ну, такою, якби, ну, дуже простим питанням, що, слухайте, ми маємо на руках певні законопроекти, які ми вважаємо корисними для держави, але ми не знаємо навіть, в які двері ще стукатися, бо всі, де ми стукалися, вони закриті. А вони мали певні зв'язки і, що найголовніше, досвід лобіювання законів через депутатів Верховної Ради, хоча жоден з ер пе ер членів не є депутатами, то не є взагалі політична сила, це просто об'єднання людей, які там щось могли. Ми почали спів-, співпрацювати з ер пе ер. Найпершим у нас фокусом було все-таки три джі, питання інтернету, мобільного інтернету для всіх українців по всій Україні. Дуже таке, ну, цікаве саме по собі питання. Отже, почалась певна така робота серед тих активістів, які, я ж кажу, що шість, сім, вісім місяців тому навіть подумати не могли, що вони вийдуть за межі своїх офісів і будуть щось робити в цій країні, для цієї країни і так далі, і так далі. Це, якщо коротенько, така вся історія, а потім воно закінчилося, ну не закінчилося, воно продовжилося дуже так, я вважаю, правильно, тому що коли Ганна, яка є одним засновником ер пе ер, Ганна Гопко, коли вона вирішила, що таки поза Радою і ер пе ер, і всім іншим громадським діячам буде набагато складніше, ніж в Раді, тому їй потрібно йти на вибори, вона звернулася до багатьох активістів, яких вона вважає достойними і розумними, з таким, ну, якби з такою пропозицією, що давайте це робити разом. Для мене це був певний шок, я абсолютно себе на той момент, а це було півтори тижні тому, я абсолютно себе не бачив в Раді, і в мене був такий важкий день роздумів, тому що, ну, дуже багато питань і до того складу Ради, я розумію, що там є чотириста п'ятдесят депутатів, а нас, ну, навіть якщо весь список проведете, це лише п'ятдесят. І, ну, є купа
шістдесят.
шістдесят. шістдесят.
сумнівів, як можна жити на ті зарплати і як можна працювати в тому середовищі і так далі. Але після цього важкого, ну, дня роздумів просто один на один зі собою, я для себе вирішив так, що, ну, в певні часи повинні бути люди, які роблять перший крок, і якщо це не буде навіть найефективнішим з цього скликання Верховної Ради, то ми повинні бути першими, ми повинні почати що, хоча б щось робити і почати показувати суспільству, що народний депутат – це не є прокльон, це не є якийсь там біч нашого суспільства, а це реальна людина, яка повинна працювати чесно, ну, перейматися долею держави і просто показати приклад тим наступним народним депутатам, які, я сподіваюся, в наступному скликанні складуть вже на, на таку справжню більшість реформаторів, справжню більшість проукраїнців і так далі, і так далі. Ми повинні чогось почати, і нехай ми маленький список і дуже невелика партія, і напевно, що десь там по соціології нижче всяких найбільш популярних на сьогодні течій і блоків, але так було з Майданом, так було з ер пе ер, я так сподіваюся, станеться з Верховною Радою. І, ну, вода камінь точить, і ми намагаємося бути тими краплинками в океані, про які там ще на Майдані ми вішали бікборди і розповідали один одному. Якщо, якщо, якщо ти сам перший не зробиш, то які я після того мав би моральні права дорікати комусь іншому, що він якось не так робить реформи. От така моя історія.